Печиво з передбаченням ви можете створити не лише в сервісах Interactive та Genially, а також і в сервісі Canva. Для цього потрібно після реєстрації натиснути «Створення презентації» і в лівій панелі обрати елементи. У вільному віконечку написати «Печиво з передбаченням». Потім знайти два варіанти. Перший варіант – це печиво без папірця, а другий варіант – печиво з папірцем. Для того, щоб додати ось такий текст, ну, якщо ви хочете, щоб саме в такому форматі, вам потрібно там, де текст, написати текст, наприклад, дугою. І в мене знайшовся ось такий варіант, я от знайшла такий шаблончик, перетягнула і потім продублювала ось цей текст і замінила на свій. Наприклад, до вас прийде неземне кохання. Буває так, що занадто довге речення і трошечки виходить за рамки, треба потягнути праворуч або взагалі розгрупувати і потім відредагувати, перетягнути елементи. Отже, після того, як ви все-таки створили україномовне речення, потім вам на цю картинку потрібно накласти цей текст. Оберіть, будь ласка, одну із цифр. Обрали? А тепер прочитайте своє передбачення. Отож, якщо ви обрали цифру 1, передбачення до вас прийде неземне кохання. Під номером 2 передбачення ви знайдете нову роботу. Під номером 3 ви поїдете відпочивати на море. Під номером 4 ви придбаєте квартиру. Під номером 5 ви розпочнете власну справу. Я всім бажаю здійснення мрій, ну а вас запрошую долучитися до онлайн-курсу «Використання штучного інтелекту в освітній діяльності», частина 4, де ви ознайомитеся із сотнею сервісів, що базуються на роботі штучного інтелекту. А з вами була я, Тетяна Бутурлим, директорка Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху». До зустрічі!